Який є доступ мешканців до цього об'єкту?
З півдесятка людей один за одним спускаються в укриття. Інспектори перевіряють найпростіші сховища, облаштовані у запорізьких будинках. Такі ревізії проводять по всьому місту. Звертають увагу на доступність та санітарний стан сховків.
Це найпростіше укриття. Такі приміщення, вони призначені для нетривалого тимчасового перебування людей. Мають бути основний і аварійний вхід-вихід, справна вентиляція, освітлення, запас води. І головне – це цілодобова доступність.
Навідались інспектори і до будинку, де мешкає пан В'ячеслав. Чоловік розповідає, раніше укриття було занедбане та захаращене. Мешканці навели лад, подбали про електрику та запаси води, облаштували місця для зручного перебування. Втім, деякі проблеми лишились, каже старший по під'їзду. Решітки на вентиляційному аварійному виході неможливо відкрити.
Там був болт великий, ми його зрізали, приходили служби. Але там до такої міри все заіржавіло, тепер треба відкрити ці решітки. Тому що, не дай Бог, щось станеться, ми ці решітки не відкриємо ніяк.
Також під час перевірки з'ясувалося, у сусідньому під'їзді зачинений другий вихід зі сховку. Хтось почепив на двері замок. І такий випадок не поодинокий, кажуть у райадміністрації.
Люди самі вішають замки, що б ми не робили, тому що вони в свої укриття виносять свої речі. Чайники, каву, чай, цукор, чашки, стакани, там, білизну. Покрали в декількох місцях не тільки чайники там і радіоприймачі, а покрали навіть металеві двері, повідносили.
Самі жителі цього будинку запевняють, як потрапити у сховище знають, але спускаються туди не всі.
Не користувалась, бо він був забитий, 15 квартир з дітками, з тривожними чемоданчиками. А потім як-то уже у нас не було так страшно і ні. А от якщо буде, то будемо користуватися обов'язково, будемо спускатись.
Стежать за станом укриттів і в обласній прокуратурі. Кажуть, порушників змушують приводити сховки до ладу через суд. Наразі у місті та Запорізькому районі відкрито 4 кримінальні провадження, подано адміністративні позови.
З метою зобов'язання балансоутримувачів привести їх у готовність до укриття населення, прокурорами до суду подано 17 адміністративних позовів зобов'язального характеру.
Якщо ж укриття в неналежному стані, в прокуратурі просять повідомляти до них на гарячу лінію. А якщо воно взагалі зачинене під час тривоги, викликати поліцію. Проте запоріжці, з якими ми спілкувалися, зізнаються, не завжди користуються сховищами.
Там, щоб спуститися, боюся ноги зламати, тому що там стоять дерев'яні піддони. До цього там намагалися зробити офіс. Все вирили та залишили одні ями. Ось це зробили піддони. Йдеш, воно так ходить ходуном. Я туди не ходжу.
Мы
Ми користуємося бомбосховищем, у нас маленька дитина. Раніше ми дуже часто користувались, навіть ночували, тому що у всіх був шоковий стан. Усі боялися. Зараз, коли сильні прильоти, тоді тільки в цьому випадку. А так намагаємося в коридорі.
Якщо сховище знаходиться далеко від вас, в жодному разі не можна туди бігти під час обстрілу, наголошує керівник навчально-тренувального центру Іван.
Для виживання в тій чи іншій. Ми, коли бачимо загрозу, ми втікаємо від неї. Але ми повинні усвідомити, що від вибухової хвилі ми не можемо втекти. Від уламків, ракет, від вторичних поражальних елементів ми не можемо втекти, бо вони летять на перших метрах зі швидкістю кулі. Нам потрібно одразу впасти.
І обов'язково закрити руками голову та шию. Далі слід спокійно оцінити ситуацію та, не підіймаючи голови, озирнутися навколо, щоб знайти більш безпечне місце. В жодному разі не можна ховатися біля будинків чи офісних будівель, бо скло полетить на вас. Якщо обстріл застав вдома, дотримуйтесь правила двох стін та не підходьте до вікон. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».